Доброго раночку. Ви знаєте, я зараз не чекаю нікого в цьому ефірі, тому що моя основна аудиторія, мої українські дівчата, вони зараз сплять, в них дуже ранній ранок, так? Люблю цей ефір зараз, тому що в мене такий поклик душі, тому що зараз я сиджу на Балі, я п'ю каву, а десь в Ясах шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять дівчат з моєї команди, з команди круїзерів Зоріною, з команди партнерів Зоріною, сідають у літак і летять у Савону, у Італію, щоб сісти там на круїзний лайнер і відправитися у круїзну подорож. Ви знаєте, це таке неймовірне щастя. От в мене прям реально мене розпирає, і коли мене розпирає, мені дуже хочеться ділитися цим. Да? Це таке неймовірне щастя розуміти, що ти причесний до щастя інших людей. Тому що е, кожна ця дівчинка, яка зараз сідає, вона колись зустрілася в моєму житті, я зустрілася в її житті. Так? І е, я розповіла їй про можливості inCruises, і вона сказала так. Вона повірила, хтось вірить, хтось не вірить. Кожна з них вона повірила, вона сказала так, і зараз, зараз вони відправляються у свою подорож. І знаєте, справа навіть не в тому, що вони відправляються в цю подорож, а в тому, що вони їдуть, летять туди з матусями, з матусями своїх чоловіків, з дітками, з дітками, з бабусями. Тобто, ви розумієте, що при той ситуації, яка зараз, да, в Україні, в Україні війна, в мене мурашки від того, що люди мають таку жагу до життя, що вони, не дивлячись ні на що, йдуть і втілюють свої мрії у життя. Ви розумієте? Це неймовірно. Я дякую кожній людині, яка це робить. Тому що якщо б ми всі так кохали це життя, так хотіли його жити, так від нього кайфували, все було б інакше. Як І ці жіночки, так, вони а, всі в однакових умовах. Йде війна, чоловіків не випускають, але вони беруть і живуть в тих умовах, в яких вони є, і роблять максимум, щоб жити в цих умовах, в яких вони є. Вони всі живуть в Україні. І У нас є мій партнер, яка вивозить бабусю, їй сімдесят вісім років, сімдесят вісім років, вона, вона вивозить бабусю вперше в житті е, за кордон. В нас є Даша, яка вивозить свою матусю перший раз в житті, робили їй загранпаспорт для цього, тому що в неї навіть не було загранпаспорта. Вивозять матусю свого чоловіка, який не може виїхати, але його мама їде з нею. Скільки діток їде. І це, ну, для мене це зараз, от я дивлюсь їх сторіс, і мене розриває, мене розриває щастя, що десь я на крихітку, але причетна до цього щастя. І мені е, хочеться звернутися до усіх і сказати, по-перше, я дуже рекомендую вам всім дивитися сторіс тих людей, яких я відмічу під цим постом. Я дуже хочу, щоб ви заходили і дивилися, що, незважаючи ні на що, можна кайфувати, радіти, насолоджуватися цим життям кожною хвилинкою, кожною, тому що ми ніколи не знаємо, коли наше життя закінчиться. І це не залежить від того, в Україні ти, не в Україні, йде війна, не йде війна, не застрахований ніхто, так? Не застрахований ніхто. Тому кожну хвилинку цього життя треба брати максимум і жити. І жити, щоб вмирати було не страшно. Тому що, знаєте, я колись цю фразу вже казала, і я її повторю знов. Я настільки живу наповнене своє життя, я настільки беру максимум, я настільки насолоджуюся, сьогодні або завтра зі мною щось станеться. Thank you so much. І мене не стане, моє життя закінчиться. А, ну, як, я цього не хочу, але, як сказати, я вже настільки побачила багато і пожила кайфово, що я скажу, ну ок, я і так насолодилася максимально. Розумієте? І це про те, що коли багато з вас чекають чогось, от чекають чогось, щоб почати жити це життя. Я прийшла у inCruises два роки тому, і мені всі казали, що зараз пандемія. Потім почалась війна, і всі почали казати, що, що зараз війна, да, і не, не на часі. Не на часі буде завжди. Я не хочу нікого лякати, але ми живемо в світі, і кожна розуміюча людина це осознає, що ми живемо у світі, де завтра може початися Третя світова війна, і ми стоїмо на порозі цієї війни. Так? І що далі ви будете казати, а зараз світова, а далі що? А далі ми все помремо?
А ми всі помремо сто відсотків, тому що життя закінчується, рано чи пізно у всіх закінчується життя. Куди ви його відкладаєте? Куди? На які найкращі часи? Задайте собі питання, скільки років я вже чекаю цих найкращих часів? А можливо, якщо б ви вміли приймати рішення а, і довіряти людям, можливостям, всесвіту, брати максимум, то ваші б найкращі часи були вже зараз, вчора, позавчора. А багато людей, вони живуть цим синдромом відкладеного життя. От зараз закінчиться пандемія, зараз я зроблю ремонт, а зараз я куплю машину. А потім виявляється, що пандемія закінчилась, машини нема, квартири нема, війна почалася. Да? І що? Все? Розумієте? Я сама проходила через цей шлях, да? І я не хочу там, хтось може дивитися тут і скаже, та, що ти розумієш, ти там сидиш на Балі. Ні, дівчата, я все, через все це пройшла в чотирнадцятому році, коли я свої квартири і машини залишила в Луганській області, в Луганську, і переїхала в Одесу, і з нуля почала все спочатку. Так от, все матеріальне, це той висновок, що я зробила тоді, все матеріальне у нас можна забрати дуже легко. Тому, коли ми вкладаємо в матеріальне, ми повинні розуміти, що в нас це можна забрати. В нас ніколи не можна забрати емоції а, і нашу пам'ять, те, що ми пам'ятаємо і те, що ми переживаємо. Тому е, я після чотирнадцятого року почала подорожувати, тому що де б я не була, що б зі мною не сталося, мої ці емоції від подорожей, емоції від ем, щастя, оці яскраві картинки, які я бачила, коли подорожувала, да, в моїх очах вони до сих пір, і їх ніхто не зможе забрати. Ну, тільки амнезія, да. <laughs> Також є відсоточок маленький. Але ймовірність амнезії менше. Тому не відкладайте, не відкладайте, не на день, не на хвилинку своє життя. Я дуже вас прошу. Не за, е, і хай ваші таракани у вашій голові і ваша ця недовіра людям, світу, коли вам здається, все ви бачите якось в поганому світі, хтось хоче вас обдурити, хтось все це не для мене, це с-, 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 слишком, да, слишком хорошо, це слишком плохо. В нас нікому ніколи не, не можна вгодити. Да? Ми завжди їщ-, шукаємо щось, подвох якийсь. Тому а, довіряйте, відкривайте своє серце і Живіть на максимум з думками про те, що це може закінчитися у будь-який момент. І ти не маєш права відкладати своє життя. Не маєш. Просто в тебе морального плану, нема морального права такого відкладати своє життя. Так що відкривайте свій світ подорожей.